Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми були в Монтоні і купили квіти. Попала знижки. Оце аліум. п'ять штучок. Ось знижка на п'ятдесят, це два, два з чимось. І тепер, подивіться, я не буду викидати це двадцять чотири штуки, двадцять чотири штуки і двадцять чотири. Тут десь п'ять кольорів. І крокуси. Тут теж можна було вибирати. Зараз я покажу ціну на них. Тут десять штучок і тут десять штучок. Оце такі кольори. Бачите, як називаються? Мікс і два ці. І ось що я за них заплатила. Бачите, за тюльпани сімдесят дві штучки заплатила п'ятнадцять доларів. Аліум коштує три долари. І оці е, крокуси коштують шість доларів. Всього двадцять сім, двадцять вісім доларів. Оце такі, така в мене сьогодні покупка. Ну, ви знаєте, я задоволена, тому що раніше продавали е, ці м, крокуси, але їх було багато і вони були дорогі. Ну, я подивилась, подивилась, думаю, ну, дороговато. Ну, а це зараз тюльпанів понатикую, ще не пізно, земля ще не замерзла, тому завтра буду мати роботу. Буду садити десь в таких місцях, щоб вони радували око. Тут різні кольори, є білі. Одна пачка білих, щоб роз, е, розмішати їх, бо в мене різні кольори є, а білих я якось не бачила, то я взяла. А це вже різні червоні, всякі-всякі. Так що будемо чекати. І ось це мрія аліум. Ну, білий був. Там була одна дорого, теж таке. Там одна була цибулинка маленька і десь десять доларів коштувало скидкою. Ну, то будемо чекати ще, може, скидки будуть. Всього вам доброго, гарного настрою. Будемо чекати весни.